Друзі, всім привіт! Ми корект, коректно переміщаємося в сільпо. Зараз пробіжимося тут бистренько по цінах. Бо коли я попаду опять на алмазний, я не знаю. Що я сюди прийшов, мене тут цікавить водичка грузинська. Подивіться предыдущі серії моєї велопрогулянки. Подивіться Рошен, там акції змінилися вівторок. Тобто те, що хотів, уже не по акції, ну те, що зато друге, те, що я хотів по акції. Так що вибор є. Що це у нас такий абрикос ананасний? сто сорок гривасей. сто сорок гривасей. Зараз давайте прогуляємося. Давайте більше погуляємо, може, чи ціни познімаю. Тут такий хаотичний движ. Хаотичний движ. Так. Хао... А, кстати, надо ж пиво подивитися. Полтавське. Тобто ляща я знайшов. Ну, воно там стоїть тридцять гривень, тобто на нього акції немає. Це я беру лящ, зараз вам скажу, у хуторкові. Лящ в хуторкові. Тут музон вала. Що так вони? Всім так весело? Я сумніваюся. Так, це взагалі щось виходить, якісь не пиво, а пивні напої. Мені більше, наверно, полтавська, воно полтора літрових баклахах таких пузатих. От. Кстати, ну беруть люди опачки. Лящ. Бачу лящ щас. А, о, ячмінний колос. Оце такий лящ в баночках мені нравится. Ну, тридцять гривень. А тут шістдесят чотири, ну полторушка. Ха-ха, бачите. Баклажки на півлітри більше. Ну, щось я думаю, що в этих яких банках якість краще. Так що є полтавське пиво, але воно в основному в баклаках. Староправна тридцять два. Ну, це все дорого. В А Т Б, в принципі, пиво зараз саме, саме, саме доступне. Там і козел по акції, і корона.
І Туборг, ну там літрових бачив. Ну, коротше, в А Т Б дуже багато акцій різних. Так, зараз підемо глянемо водичку. І так хочеться ескімос пельмені. Пельмені. Ну, не пойму, як завжди приходжу до цієї води, постійно там хтось вишколупиться. Так, ладно, давайте. Фотограф. Фотограф оттуда піде. Всегда просто в тому углу. Я ж не то, що там. От іменно в тому углу, де ця вода, постійно там хто-то що-то фотографірує. Як виставлений товар. Що у нас то по сто дев'ятнадцять гривень? Ага, то варенички ласка, коротше, якісь солодкі. Це в нас вареники. Ціни на вареники. Ду-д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 у. Так. Пельмені, пельмені, пельмені. Блін, а це красні я. З телятини. З м'ясом індички. З телятини. Це ті, що жовті були, я не пойму. Це щось. Чи нові види, чи нові дизайни. Пельмені мішутка. Щось по двісті гривень, три ведмеді вісімсот грамові. Ну, то обичні для дорослих. Може, щось якась новинка, да, чи що це? Макей. Макей пельмені з м'ясом та грибами. Що це? Раніше в сільпо таких не бачив. Дивіться, який дизайн цікавий. Опачки. Верх ногами. З м'ясом та грибами. При п'ятсот грам. І скільки вони стоять? Макей. А, Макей. сто тридцять чотири гривні. Не дешево. Ого. сто тридцять чотири гривні. п'ятсот грамів. Ну, коротше, те, що мене цікаво, його і немає. Ні по акції, ні без акції. Так, ладно. Це круто. Ух ти, які красиві. А, це равіолі малинового кольору, да? Красота. Так, в мене тут ще... Ні, батарея не здохла. Вроді батареї хвата на два ролика. Ну тут безсмисленно дивитися. Яготинське сорок п'ять, сорок шість саме дешеве, це по акції. Ми взяли ферму там, да? Вроді в нас е, пряжене там по сорок п'ять, а те чи по сорок два, чи... Я вже позабувався. Подивіться там відео, непогані акції зараз в А Т Б. На молочку, на ферму, на морозиво дуже багато. Морозиво по акції.
Сейчас, не знаю, заїду додому, потім поїду в Елмар, ще треба проскочить, собаці щось купити, бо всі запаси вже йому поотдавав. От, даже взяти сметану в А Т Б за скільки стакан? За сорок вісім, да? На чотири гривні дешевше. Трошки забувся по чому. Так, ну що, фотограф, там вроді щось по акції. Зараз, може, води нагребу. п'ятдесят одна. А не помню вже, по чому я брав. Тоже по п'ятдесят одній. В А Т Б була акція така непогана. Так, йдемо на водичку, повертаємося. Повертаємося. А ось водичка. Сейчас глянем. Ну что тут по сорок четыре? Сколько надо брать? Опять? Не.
Я такої не бачу.
Прикольно. В принципе, не надо брать шесть бутылок, да? Грузь сорок, сорок п'ять гривень. Бо останній раз, як брав, надо було від шести бутилок брати. Ладно, давайте трошки познімаю, вам і прийдуть. Я надіюсь, її не розберуть. шість то багато, просто чотири возьмем, наверное. На касі треба не забути перепитати. Моршинська по акції. Пройшли ті времена, да, коли вона була по шістнадцять, там по тринадцять. Сейчас уже по двадцять три. Ладно, окей. Сейчас зайдем. Возьмем. Ну, це, бачите, считається круто. Ладно. Ой, поперек болить. Музони ці. Так, мед, кого цікаво, дивіться. За триста п'ятдесят грам сто вісімдесят чотири гривні. А цей по знижці, бо трошки надувся, хоча б не взорвався. А так повна ціна, ви бачите, да? За триста п'ятдесят грам. Засахарений. Не знаю, це на любителя. Яйка по шістдесят шість якісь по акції. Яйка.
Ох, що така ціна якась? Це може на... А, за сто грам. Це що? Це самому, да, надо математику включати. двісті сімдесят п'ять грам. Ну, понятно, сімдесят з чим-то, може і більше. Цікаво роблять, да? Сам считай. Чи на касі тобі посчитають так нормально, трошки будеш в шоці. От тут указано, да? двісті сімдесят п'ять грам стоїть сімдесят один сорок дев'ять. Індик. А курятину? Чи це... А, це може цю курятину? Отут за сто грам. Та напишіть за упаковку і все. Там же не сто грам в упаковці. Я в шокі, я не знаю. Ой, це смаколики, звісно, теж все пишуть за сто грам. Так, треба довго тут не крутитися, бо їсти сразу хочеться. Як красиво виложили. О, хтось просив йому рибний ряд, тобто рибні базари. У нас нема рибних базарів. Щоб тупо базар продавав саму рибу живу. У нас є відділення в супермаркетах. От на центральному ринку є там два ряди, де продають живу рибу. Колись я пройдуся. Просто запахон не дуже. Типа по акції, да? Полтинник. Ну це ж обична, обична ціна. Може, який подання, це собі додому, да? В частный сектор, в підвал. І закритися там. Тільки набрати туди, набрати туди якихось смаколиків і все, і жити там. Ось щось по дев'яносто дев'ять, це ляля кебаб чи ляля кебаб? Люля. Гриль кебаб. Блін. Таке для, на цьому, на кострику. Це всі прибамбаси на грилі жарить. Ну, на кострику, коротше. В принципі, можна і на шампурах його надіть та пожарити. На грилі, на шампурах, кому як. Ну, це тут делікатеси по триста десять, да? Оті, як вони там називаються. Супер-пупер свинина. Так, а що тут такого? О, я знаєте. Ем, з тої сторони ціна. Ось оце, кажуть, вершковий по шістдесят гривень.
М, а ну, мабуть, сир плавлений. Ферма янтар. Ні, ферма вершковий. О. шістдесят гривень. Не знаю. Ладно, все равно буду брать. Возьму. Чи йому ціна полтинник? Та ні, йому не на. Мені кажется, йому ціна полтинник. Вроде. Ну, не шістдесят, так це точно. Так, сотка п'ятсот грам, дитячі. Сотка п'ятсот грам дитячі. Сотка. Ух ти, яка красива. Пухлики. По сколько пухлики? Пухлики. Пухлики двадцять п'ять. Ну, це за сто грам. Є красивий дизайн пухлики. А тут п'ятсот. двадцять два за сто грам, а там п'ятсот. Ого. Пухлики. Короче, самому считать надо. А не хочеш считать, то заплатиш. Ух ти, яке пиво красиве. Пиво чернігівське біле, фруті кавун. Кавун не пиво. Цікаво, ще не бачив такого. Ну, я не люблю за такими всякими ароматизаторами. Ну, дизайн красивий, базара нема. Ще куди не йшло лимонне. Це Аня любить такі приколи. О, хамонів вже менше стало. чотири штуки, було шість, да? Хто відео дивився мої сільпо, вроді шість було. вісім кілограм. Скільки стоїть, коштує. Коротше, чотирнадцять п'ятсот. Трошки більше К. вісім з чим-то кілограм, чотирнадцять п'ятсот з чим-то. Так саме дешеве, що двадцять дев'ять гривень, щось ниже тридцятки, а вон ще біле. Ну, коротше, по тридцять гривень, да? Грубо говоря, дешевше тридцятки пива, що вже, все. Чайка тут неповноценна. Так, друзі, зараз беремо водичку і не нашуруємо на касу. Так, оце міні-апарат завжди подобається. Може, колись ним погратися. А, надо овочі глянути. Як вам яблучки по дев'яносто два гривні, по дев'яносто три гривні кілограм. Можна банани купити, эти. О, ну кра- красиве, дивіться, яке оброблене тим, як його, у, Забувся, вилетіло з голови. Оброблено воском, кажись, воском так. Груші по сто сорок. Груші ж якісь вони зелено-коричневі. Ой, ж там десь грушка вон. Десь грушка подвяла, підгнила, то есть дев'яносто вісім яблучки. А дешеві. Самі дешеві скільки? Самі дешеві. Самі дешеві ці вісімдесят гривень кілограм. Оце зморщене гниле, це саме дешеве яблуко чемпіон, так? Який там чіон? Яблуко те, що проіграв. Да, вісімдесят гривень. вісімдесят гривень. Получається, саме дешевше яблуко. Хто жалувався, яблука там дорогі по шістдесят сім гривень чи по чомусь, а он вже по вісімдесят. Ой, в мене, короче, щось ноги вже болять. Ось по полтиннику. Я вчора в А Т Б взяв по сорок п'ять. А по полтиннику можна було взяти на Половках в зеленому кіоскі. М, блін, поперек щось ніяк не пройде. Салат айсберг. Салат ромен. Вау, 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 вау. Так, а це така красива. По чому ти красива наша? Отут ціна по-любому. О, кавуни. Красива ця. тридцять вісім гривень за кілограм. Типа акція, да? Типа акція. Хотів взяти, показати вам ближе. Так, двадцять п'ять сорок дев'ять. На базарі по двадцятки була капуста. Ось хтось, чи це вже зважили, чи хтось зважив і положив. Бачите, два кілограма, получается вісімдесят гривень. Ой, щось я дивлюсь. два кілограма вісімдесят гривень. Окей. Ладно, не будемо мешать людям. Клеїть наклейки. Тут якісь ексклюзивуси. Уже запаковані. Красиві помідори, да, десь. Ну, можна лохануться внутрі буде. Я колись брав оце калінівка вроді. Це дев'яносто гривень чотири помідорчика, походу, да? Чи що це? Чи теж за сто грам? А ні, шістсот грам.
От указано, скільки в упаковці, і пишуть, скільки за упаковку, без всяких заморочок. А що це таке? Батончик. Прикиньте, батончики фруктові, походу, да? вісімдесят два гривень, вісімдесят, он сто одинадцять щось. Красиві помідорчики. Тільки там може бути багато гниленьких. От в чому прикол, а так? Вроді гарні. Салатик, да, з них забухкать і чорні, і жовті, і розові, які хочеш. Як світофор. Так, друзі, повертаюся, навірно, на водичку, беру водичку і заїжджаю додому, вигружаюся і потім псу поїду, щось куплю. Так. Надо, главное, не лохануться. Возьму чотири. Так, мені буде не тяжко, бо там вже рошен ще. Так, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент. Вам всім мирного неба, тихої ночі. Зустрінемося в наступних серіях. Що тут з касами проблеми, да? Опачки. Все. Давайте, всім пока-пока.